Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати. Е, отож, ленд-ліз. Хочу подивитись, що ж все-таки з тим нещасним ленд-лізом, е, чого так гальмують, власне, поставки по ньому, ну і чи буде його продовження. Ну що, поїхали. Ну, давайте для початку подивимося, з якої ж сторони е, палки в колеса ставлять, так? Щоб уж закрити це питання. Ну, давайте з Америки почнемо. <clears throat> Да, почнемо здалеку. Добре, е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи правильно я розумію, що саме Америка, уряд Америки і гальмує передачу нам будь-чого по ленд-лізу? Хай скажуть руни правду. Інгус, ну, будь ласка, понеслось. Ансус перевернутий. Ейвас. Ну, в принципі, ясно. В принципі, тут можна не докладати. Ну да, Америка, все-таки. Все-таки адміністрація Байдена, схоже, да? Добре, хто там, Салліван, там, і там інші діячі дуже ці, Кісінджери, ще там діячі цікаві є, з цікавими заявами. Ну, от, схоже, їхня робота. Да, що у нас тут? Інгус, Ансус перевернутий і Ейвас. Будь ласка. Інгус, ну, відразу, була приємна відповідь по питанню, да? Будь ласка, щоб не сумнівались. Е, окрім того, це у нас що? А це у нас, е, ну, і фінансовий добробут також. Ну, да, ну, ну гроші крутяться, зрозуміло. Е, тобто як це? Ну, вони нам допомогу і так постачають, виходить. Ну, як це? Ну, безкоштовно, там не зовсім безкоштовно, ну, але там гранти і так далі, і тому подібне, так? Ленд-ліз же взагалі, ми б за нього не платили, ну, якби платили, то аж колись то там, коли, відповідно, після завершення війни. Ну, але тут і не лише фінансова вигода є інша, інших, е, скажіть, де я скажу, з інших сторін вигода. Відповідно, ну, якісь геополітичні інтереси і так далі, і тому подібне. Будь ласка. Ансус перевернутий. Ну, ось. Щось там, ну, обман. Читайте обман. Коли падає ця руна, там нічого хорошого не жди. В будь-якому випадку щось десь є якісь підводні камені. Будь ласка. Мало того, руна пов'язана з законом, відповідно, тут що? Е, проблеми якісь, ну, будемо говорити, не по закону, а якісь інші проблеми є. Да? Відповідно. Обман, да, однозначно. Ну, ось Ейваз, і ось вам якраз палки в колеса, читайте. Перепони на шляху. Прошу.
Картина маслом, як то кажеться. А якщо оцю зв'язку подивитись, тобто що? З одного, ну да, да, добре, давайте цю. Тобто ніби, да, ми вам даємо, все, ми, скільки радості було, коли Байден підписав ленд-ліз. Та ще й дев'ятого травня, ну все, умили Росію, Росії капут. Ага, капут. Ні, ну капут то їм буде, однозначно. Питання в тому, що, а, а де ленд-ліз? Ось, то ті, відповідно, ну ніби, знаєте, як поманили коврижкою. От отут, дивлячись на це, хочеться сказати, поманили коврижкою. От і все. А по факту ось. А по факту ось. На, ну як, надумані причини, фактично надумані е, вставляння палки в колеса. Будь ласка. <clears throat> Ну добре, давайте подивимось, чи все-таки його продовжать і чи все-таки нам щось по ньому дадуть нарешті. Добре, дякую за відповідь. Добре. Ем, так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи все-таки продовжать е, термін дії ленд-лізу? Він, здається, десь восени цього року закінчиться. Не пам'ятаю, коли точно, е, не буду казати, але десь восени. Добре. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи продовжать термін дії ленд-лізу для України? Хай скажуть ровно правду. Гебо. Альгіс. Лагус перевернутий. Ну, загалом, да, мають продовжити, але знов-таки там буде, будуть якісь, що називається, нюанси, без них не обійдеться. Про що мова? Гебо, Альгіс, Ансус, ой, Ансус кажу, дивлюсь одне, думаю друге, е, Лагус перевернутий. Ось Гебо, будь ласка, от якраз це договір, окрім того, що це партнерство, це і договір. Ну, от читайте, оборонне партнерство, ось, будь ласка, що по суті є ленд-ліз, так? Тобто поміч нам е, в обороні, так? Ну, ось, будь ласка. Окрім того, ну, е, це про що? Це про те, що там, схоже, хто там, обидві палати Конгресу там, чи хто там буде це ухвалювати, одним словом, домовляться. Це не лише про сам ленд-ліз, це відповідно, що вони там в Америці все домовляться, щоб його продовжити. Да. Але знов таки, але по фіналу лагус перевернутий. Чекати прям, що там миттєвий потік зброї там потече кораблями, літаками і так далі до нас в Україну, прям, то не, не зовсім воно так буде. Ну, лагус це все рівно не то якийсь вектор, хибний вектор. Все рівно це якийсь певний обман. Є якісь підводні камені. Продовжать? Продовжать. Але чи прям воно запрацює отако? Да, да не зовсім. Отже ж. Ай. Ну добре, давайте подивимося, чи взагалі нам хоч щось по тому ленд-лізу поставлять до кінця цієї війни, чи ні. Добре, дякую за відповідь.
Як тут не, не цей, не, не, не вийти з себе, коли оце таке бачиш, даруйте гадство, ну по-другому не скажеш. Сказав би краще, але YouTube не пропустить. Добре, <clears throat> так. Видох, заспокоївся, все, зараз подивимося. Добре, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи все-таки до кінця поточної війни з Росією Україна отримає хоч щось, хоч якусь техніку, зброю по ленд-лізу? Хай скажуть руни правду. Отал, Феху, Ейвас, а ну гаразд, і що по фіналу? Інгус, ага. Да, без косяка не обійдеться, як то кажуть, да? Добре, що у нас тут? Отал, Феху, Ейвас і Інгус. Ну, Отал, будь ласка, ось вам саме техніка, якісь поставки, ну, якісь матеріальні блага. Да, буде. Щось таке отримаємо. Ура! Слава тобі, Боже! Добре, <clears throat> далі, Феху. Ну, мало того, це якась і фінансова підтримка, схоже, буде. Ну, в даному контексті це, напевно, ну, ну це про військове йде, а в даному контексті це ще щось, ну що, це паливо? Чи якісь там, скажіть, да я скажу, якісь, можливо, комплектуючі, щось такого плану, що напряму е, до військового не відноситься. Ось так от. Тобто і ще й таке щось отримає. Ну, паливо мені перше на думку прийшло, хоча не, не, не воно єдине. Ну і тут не лише про фінанси мова. Ленд-ліз, відповідно, це не про фінанси, це саме про всякі матеріальні штуки більше. Ось, ну да, отримаємо по цим рунам все-таки щось. Ну, феху, в принципі, обидві руни, як це? Ну, щось, щось таке маємо отримати, ну, нормально, не, не десяток Абрамсів умовний, да, а щось покруче. Що, невже по ленд-лізу еф шістнадцять будуть постачати, а? Було б, звичайно, чудово. Добре, е, ну, Ейвас, але ще перепони на шляху є. Те, що я й кажу, без проблем не обійдеться. Будь ласка. Проблеми є. Ну ось, ось, ось добро, ось, ніби, знаєте, ну картинка прямо ось і стала. Ось добро, ось воно. Як по, що називається, по каналу, по дорозі мало б піти, але тут ось стінка стоїть, воно вперлось в стінку, поки що. А? Але в результаті що? А в результаті Інгус, то прорве таки цю стінку, піде. Просто що, ну, шановні, ну ви його підписали, скоро вже рік буде, як підписали, да? А Що називається, результат? Де? <clears throat> Ну, добре. Тому таке, якби. Е, хоча почекайте. А, ну та тут навіть більше вийде, якщо так. Е, ну, одним словом, чималий термін вже пройшов, а якби, а, а де ленд-ліз? Ну, буде, в результаті буде, Інгус. Тобто благоприємне завершення ситуації, да, буде. Але ж, кажу, ще труднощі будуть, і це ще по часу затягнеться. Воно не завтра буде, аж не разу. Отже ж, ну гаразд. Ну, в принципі, що тут, все ніби подивився, да? Що ленд-ліз продовжать, що палки в колеса нам ставлять поки що, і ще й будуть ставити, але в результаті щось таке отримаємо. Ні, ну, дякую партнерам, в будь-якому випадку. Якби нам не допомагали, то вже б, напевно, дійсно був би Мінськ три який-небудь, да? Е, умовний. Ну, а так, тримаємося. Тримаємося, віримо в перемогу, допомагаємо З С У. Хто як може. Відповідно, енергетично, молитвою, магічними практиками, хто володіє, ну і донатом також, якщо є можливість. Прискорюємо перемогу, поки наші заокеанські друзі нарешті дадуть нам ленд-ліз. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!